Всім привіт! Сьогодні покажу свою нову роботу на замовлення. Це кулінарка у шоколадно-бежевих тонах. Ось такий корінець з гудзиками. Так, ну що, подивимось, що всередині. Замовниця просила не приклеювати назви страв, перші, другі, треті, напої, тому я залишила, написала і за бажанням буде сюди приклеювати. Якщо ні, значить без цього. Тут залишили в кишенці ось такі гарні картки. Теж можна тут написати рецепт, або написати тут рецепт, або наклеїти фотографію своєї улюбленої страви, так? Ось, і все тут можна теж зберігати. Насправді кишеньки — це дуже зручно. Я, до речі, навіть коли купую якийсь альбом, блокнот, відповідно, часом користуюся. І завжди мені не вистачає цих кишеньок на форзацах, тому завжди, що я роблю, це все з кишеньками. Дуже зручно. Перший розворот, ну, перші страви, якщо є, або буде щось інше. Тут ось такі гарні елементи знайшла, вирізалки показувала тоді в блозі. Так, другий розворот у нас такий м'ясний. Тут така прихваточка. Так мені подобаються ці маленькі елементи, їх важко вирізати, але вони дуже класно потім дивляться в роботах. Тут ще одна кишенька, ось тут її видно. Можна ще вложити рецепти, які ще не встигли ми записати. Так, далі у нас третій розворот такий пастельний. Далі четвертий. Я суміщала коричневі і бежеві тони, щоб воно гармонічно дивилося. П'ятий розворот. І тут є теж кишенька, і в нас тут цілий розворот, отакий коричневий папір, на якому можна писати білою ручкою або білим маркером, дуже буде класно виглядати так атмосферно. Далі це пропонується тут випічку писати. І тут ми зробили два блоки, щоб було більше рецептів помістилося. Так, далі або будь-що, або варення, <laughs> або щось інше, якщо захочеться. Теж кишенька.
Так, і останній напої. Я думаю, багато хто робить якісь лимонади, особливо влітку, якісь має свої особливі рецепти. Ось, або домашнє вино, хто що робить. Тому, думаю, такий розділювач має бути про напої. Ось, і все. І теж на задньому форзаці у нас є кишенька. Сюди теж можна багато що покласти. І задня обкладинка. Ось такий, ну, можна сказати, як на мене, стримана робота по палітрі, але мені сподобалось її робити. Вона така затишна, <laughs> мені більш затишна. Але зараз хочеться ще зробити такі цікаві. По палітрі хочеться блакитну кулінарочку зробити. Напишіть, будь ласка, кому більш які подобаються палітри на кулінарки. І будемо спілкуватися.